Сьогодні, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, в День української державності, відбулось засідання Профкому Незалежної профспілкової організації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, на якому були розглянуті важливі питання функціонування профспілкової організації, у тому числі питання виділення матеріальної допомоги співробітникам центру, а також передачі подарунків до Дня медичного працівника України членам нашої профспілкової організації. У свою чергу профорганізатори, члени профкому, висловили подяку голові профкому за турботу про колектив, а також швидке та ефективне вирішення проблем, роз'яснення трудових питань та покращення побутових умов працівників на станціях, підстанціях та пунктах постійного базування екстреної медичної допомоги в Одеській області. Після цього відбулось урочисте зібрання під головуванням генерального директора центру Ірини Парамонової за участі завідувачів усіх структурних підрозділів центру та членів профкому Незалежної профспілкової організації. Ірина Юріївна привітала всіх із професійним святом та Днем української державності, побажавши присутнім миру, здоров'я та перемоги.
Хочу побажати вам всім в цей день і не тільки міцного здоров'я, щастя, злагоди, наснаги, щоб ви завжди були такими, які ви є, бо ви сила, ви сьогодні на передовій, і кожен це відчуває, і те, що ви робите, ну, дай Боже кожному зрозуміти ваш внесок в те, що ви робите і для наших пацієнтів, для людей і всіх інших.
Дякую нашому, нашій незалежній профспілці за те, що ви допомагаєте людям. Мої працівники відчули на собі вашу заботу. Дякуємо за благоустрій нашого подвір'я. Дякуємо за допомогу, яку ви надали е, тим людям, які хворіли, яким робили операцію. Е, дякуємо за те, що ви нас чуєте, і сподіваємося на подальшу співпрацю. Ви знаєте, що ми майже сто відсотків вступили. І сподіваюся, що ті, хто не вступив, передивляться, переглянуть свою, свою позицію і обов'язково у найближчий час наші ряди поповняться. Дякуємо вам від імені Є О Д С, а також, мабуть, від всіх нас.
Хочу подякувати незалежній профспілковій організації, яка об'єднала нас зараз і приготовила такі цікаві подарунки для нас. Також хочемо, щоб цей праздник, День медичного працівника, відмічався у нас кожен рік з таким же запалом, з таким же гарним настроєм. Нехай у нас все буде добре, мирного нам неба. Слава Україні!
Ну, з нагоди Дня медичного, медичного працівника всіх вітаю з днем таким святом. Всім бажаю міцного здоров'я, терпіння, сил. Велике дякую нашій профспілковій організації. Ми всіх поздоровили окремо подарунками, футболками з логотипом нашої профспілкової організації. І також бажаємо, щоб всі набагато краще і більше вступили в нашу профспілкову організацію, і щоб у нас все, то, що ми задумали, то все у нас вийшло. Всі до перемоги. Все буде Україна. Дякуємо всім за свято.
Я хочу привітати всіх колег, хочу привітати наш профсоюз з святом Днем медичного працівника, побажати всім міцного здоров'я, миру в кожному домі, спокою на душі. Хочу подякувати нашу незалежну профспілкову організацію за її працю, за її заботу, за її методи. Мені сподобалися методи її роботи. Наша незалежна профспілкова організація сьогодні зробила чергове засідання разом з адміністрацією, на якому всіх поздоровили працівників, які вступили і повірили в незалежну профспілкову організацію, привітали подарунками, вручили грамоти. Дякую всім, вітаю ще раз з святом, віримо в Україну, віримо в перемогу.
До нас звернулися недавно е, старі маяки по поводу е, допомоги від нашої профспілкової організації, нової профспілкової організації, е, за допомогою чемодана. Дякую вам велике за такий великий подаруночок. Вітаю всіх зі святом медичного працівника. Е, будемо працювати. Це буде Україна. Дякую вам.
Всім доброго дня. Сьогодні наша незалежна первинна профспілка разом з нашими членами святкували свято День медичного працівника. Всіх поздоровляємо, бажаємо здоров'я, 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 успіхів у роботі, натхнення. Наша первинна організація подарувала всім членам нашої профспілки футболки з логотипом нашої профспілкової організації. Відмітили грамотами і подарунками актив профспілкової організації. Дуже дякуємо тим благодійникам, які допомогли нам це свято організувати, поздоровити наших членів профспілки. Бажаємо і надалі тісної співпраці, а нашим медичним працівникам і причетним, всім причетним до цієї благородної справи бажаємо нових успіхів, мирного неба. Слава Україні!
Ми також долучаємося до цих щирих привітань. Дякуємо медикам за їхню сумлінну роботу і бажаємо всім професійних звершень та взаємопорозуміння, а також миру і скорішої перемоги нашої держави. Ми завжди поруч, працюємо двадцять чотири на сім.